Всім привіт! Сьогодні розкажу про свої закупи на кілька днів, які я зробила приблизно на десять євро. Отже, почнемо. Перше — це йогурт такий, біойогурт п'ятсот міліграм, коштував євро десять. Далі сардини, маленькі такі, сто двадцять п'ять грам, євро. Так, це печінка тріски, коштувала євро двадцять дев'ять. Дві штуки цукіні я заплатила десь шістдесят центів. Тут пів кілограма. Далі крем-сир такий, дев'яносто дев'ять центів. Молоко літра, три з половиною проценти жирності, євро дев'ятнадцять по акції. Далі це боровка, пів кілограма тут, я заплатила три тридцять п'ять. Так, далі таке морозиво я купила по акції, євро дев'яносто дев'ять, ванільно-шоколадне. Отже, це все мені обійшлось по чеку одинадцять вісімдесят шість. Ось так виглядає морозиво. Я його відкрила. Я вже пробувала від цієї фірми Mövenpick інші смаки, мені дуже сподобалось. Ставте лайки.